Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку і з вами шеф-кухар кухні трафіку Павло. І для тих, хто бачить мене вперше, я хочу сказати, що на своєму каналі я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах, а деякі навіть не розповідають на курсах. Доведено моїми учнями на курсах, клієнтами на консультаціях і клієнтами на таргетованій рекламі. Так само хочу попросити тебе підписатися на мій інстаграм, якщо ти хочеш бути в курсі анонсів стосовно наступних відео, стосовно різних інтерактивчиків, всяких ігор, реаліті-шоу, які відбуваються прямо зараз. Да, в мене четверо учнів проходять гру. Кожен з них зробили по одному креативу, і я усі ці креативи зібрав у реальну кампанію і запустив для реального проекту. Я тестую їх 3 дні, і той креатив, який принесе найбільшу кількість заявок підтверджених, той принесе своєму автору гроші. Тому, друже, не зволікай, підписуйся на мій інстаграм. Там так само цікаво.
Що, друзі, вже від сьогодні починається старт змагань між моїми учнями в реальному проєкті. Да, повторюся, це такого ще не було. Реально, отвечаю, я такого ще, ну, можливо, я цього просто не бачив. Реальний проєкт, не просто таргет, проєкт на основі партнерського маркетингу. Тобто учні будуть розробляти реальну стратегію, вони будуть зв'язуватися з клієнтами, робити брифінг, розробляти повністю стратегію просування. І ці креативи буду заливати потім я в реальну кампанію і тестувати. І потім, якби, ліди, які будуть падати, якщо вони будуть ставати клієнтами, якщо вони будуть виконувати певні умови, то мої учні будуть отримувати бабки. Ну, бабки отримує переможець, той, хто приведе найбільшу кількість лідів, забере всі, абсолютно всі бабки. І я раджу тобі, мій дорогий глядач, слідкувати за моїми історіями, тому що я буду все транслювати. І якщо тема буде прибуткова, то ти так само можеш заробляти на цьому гроші.
Сьогодні середа, а це значить, що завтра четверг. Але <laughs> причина в тому, що я обіцяв у своєму інстаграмі, знову ж так, підписуйся, будеш в курсі новин. Я обіцяв, що в четверг вийде нове відео. Секундочку, горло пересохло. Нововведення в мої відео. Не буду казати, що це. Я обіцяв тобі, мій любий друже, що я в четверг випущу відео, за яке ви голосували, а саме за відео про те, як зробити клятий чат-бот в інстаграмі. Боже, на дворі 2023 рік, і це реально дуже велика проблема серед моєї аудиторії. І сьогодні я хотів би розказати вам, як саме я буду будувати ці чат-боти на реальному прикладі, на своєму чат-боті, який я розробляв спеціально для свого іншого персонального проєкту. FreeBro – це аккаунт з халявними трансляціями на різні спортивні події, трансляції, на які дійсно нереально складно знайти Безкоштовному доступі, да, в мене вони всі знаходяться постійно безкоштовно, 24/7. Це реально дуже-дуже круто. І справа в тому, щоб отримати посилання на трансляцію, яку ти хочеш, людина має написати в Дірект цьому аккаунту. Потім чат-бот спокійно доводить людину до трансляції, яку вона хоче, да, і пропонує певні посилання, да, які можуть принести мені вигоду. Отже, друже, для того, щоб збудувати чат-бот, я буду показувати сьогоднішній урок, скажімо, да, реаліті урок, на прикладі сервісу під назвою сендпульс. Сендпульс рекомендую, дуже простий, інтуїтивно зрозумілий сервіс. Я не проходив жодних курсів з будування чат-ботів, я все шукав і робив інтуїтивно сам, да, хоча це зайняло певну кількість, доволі велику кількість часу. Отже, для того, щоб авторизуватися, нам потрібно обрати якийсь із способів, да, зареєструватися, або ми можемо просто зареєструватися. Да. Я оберу Google. У мене вже є аккаунт, я оберу один із своїх аккаунтів, на якому в мене вже зроблений мій чат-бот. Я не буду вам розповідати, як правильно авторизуватися, тому що це, в принципі, інтуїтивно зрозуміла процедура, яка усюди майже однакова. Тому ми з тобою, друже, вже потрапляємо до середини нашого сервісу, да, до головного меню. І що нам треба зробити? Ми бачимо зверху пункт чат-бот. Буду максимально стисло і швидко пояснювати. Слухаємо, бачите, от у нас тут вже є тригери, на які чат-бот реагує. Бачимо переписки, да, бокс, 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 бокс. Люди хотіли дивитися бокс, вусик дрався. Отже, ось мій чат-бот. Free Broadcast. Що нам треба зробити? Да? Ми переходимо в чат-боти. Далі тиснемо Додати бота. Обираємо Instagram. Гортаємо вниз, обов'язково читайте інструкції. Інструкції реально дуже важливі. Вони пов'язані з роботою з певними налаштуваннями Фейсбуку для коректної роботи нашого чат-бота. Виконуйте кожен пункт, я не буду на них зупинятися, тут вже інструкція є, не треба знімати інструкцію на якусь інструкцію. Тому я просто натискаю, я виконала попередні пункти, виконала, боже, виконав. Продовжити через Facebook. Натискаємо да, Continue, і у нас підв'язується наш Facebook аккаунт, і нам просто треба зв'язати наш сервіс з Facebook. Коли ми зв'язали наш сервіс, да, у нас створюється щось схоже, типа такого. Отаке меню, таку менюшку ви будете бачити. Що нам тут треба зробити? Дивіться, у нас головне, що нам треба. Саме основне, жодної води, просто саме основне для чат-боту. Дивіться, у нас є тригери. Тригери – це, скажімо, слова, да, певні дії, які виконують люди в інтернеті, да, які збуджують, побуджують чат-бот робити якусь дію, надсилати повідомлення цим людям. Да? Наприклад, дивіться, У нас є якийсь вітальний ланцюжок. Наприклад, якщо ми його вімкнемо, да, після підписки. Тобто цей ланцюжок буде спрацьовувати тоді, коли людина нам щось напише, що завгодно, абсолютно. Как би я його вимкнув, в мене налаштована стандартна відповідь. Про це трішки пізніше. Подивимося про відписку від бота. Це щоб бот нічого не висилав людям. Да, тут просто треба відправити команду. Бот працює за командами. Так само у нас є тригер реакції, да, стандарті для історії. Ми можемо, ось бачимо, редагувати тригери. Якщо людина надішле будь-яку реакцію з цього списку, то у нас как би, ось, повідомлення ми можемо тут писати. Натиснути "Редагувати ланцюжок" і можемо написати повідомлення, яке буде відправлятися людині після того, як вона надішле нам якусь реакцію на нашу історію. Бачимо так само, да, Інстаграм. Згадування в історії, бот буде надсилати щось, наприклад, да, якісь розіграші, робимо, да, відміть мене в історії, і там ти будеш учасником конкурсу. Наприклад, да, людина відмічає нас в історії, і бот відправить їй якесь повідомлення. Можна теж щось вигадати креативне. Так само коментар до публікації, якщо хтось щось публікує. І так само коментар у прямому ефірі навіть, уявляєте? Але єдиний виняток, бачите оцю зірочку, це про, наче про тариф, да, платний тариф. Треба заплатити гроші, аби нам стали доступні ці тригери. Так, переходимо до того, що нам саме потрібно. Мабуть, кожен із вас бачили, да, вже в інстаграмі реклами, якісь "відправ мені кодове слово якесь, да, і ти там щось отримаєш, якусь плюшку корисну. Зазвичай це робиться саме через чат-бот. Тобто людина відправляє якийсь тригер, да, якесь слово, яке людина пише в рекламі, да, наприклад, гайд. Надішли мені слово "гайд". Людина пише слово "гайд", чат-бота це тригерить, і він відправляє якесь повідомлення. Отже, це стандартна відповідь. Ми натискаємо "Стандартна відповідь". І що ми бачимо? Редагувати тригер. Дивіться, уважно, потрібно завжди вмикати. Да, ось вона ввімкнена. Натискаємо "Редагувати тригер". В мене стоїть таймер 30 секунд, да, тобто, как би, якщо людина однакове слово, буває таке, да, деякі, вибачаюсь, дебіли спамлять, натискають на одну кнопку, особливо коли взаємодію налаштовуєш, і тобі прилітає спам просто з одного і того самого слова. В мене стоїть как би, таймер 30 секунд, да, тобто, якщо це слово не залітає принаймні два рази за ці 30 секунд, то бот не висилає повідомлення два рази. Маю надію, ви розумієте. Как би, ось. Стандартна відповідь. Це стандартна відповідь. Вибачаюся, я трішки неправильно сказав. Да, стандартна відповідь — це, скажімо, будь-що, що завгодно людина напише, І бот починає працювати. Якщо ви хочете створити чат-бот за якимось, да, словом певним, ключовим, то вам треба натиснути «Створити новий тригер». Обираємо ключове слово і пишемо тут, наприклад, наше ключове слово. Написали гайд, да, якщо треба, можемо написати там ще, не знаю, там іншою мовою або різне написання, якщо буває таке слово важке, яке можна допустити помилку, да, при написанні цього слова. Да, люди унікальні. І бачимо так само. Ігнорувати введення однакових команд – це те, про що я вам казав тільки що, про 30 секунд. Ось, обираємо тут певний таймер. Отже, створюємо чат-бот. Да, і у нас створюється відразу ж тут тригер. Ну, наприклад, тут це він створився. Да? І ось, і у нас є наш ланцюжок. Зараз я вам покажу свого чат-бота просто. Ви готові? Дивіться, натискаємо редагувати, боже, чернетку, да? Завантажити чернетку. І просто я роблю ось так. Подивіться на мого чат-бота. Він в мене на двох мовах, на українській і польській мові. Дивіться, ось знизу йде польська, да, зверху українська мова. Дивіться, це клятий, мать його, чат-бот. Подивіться просто, яка кількість повідомлень. І він здається дуже великим, але проходиться повністю весь шаблон достатньо швидко. Давайте розбиратися, що тут є. Отже, коли людина надсилає нам будь-яке з слів, да, будь-яке повідомлення, ту крапку, букву, неважливо. Бот відразу надсилає нам повідомлення. Обери мову, вибір язик, да, choose a language. Я хотів написати на трьох мовах, але то вже занадто. Обрав лише дві. Отже, повідомлення по стандарту. У вас тут буде пуста така фішка повідомлення. Натискаємо, да, і ми можемо тут писати повідомлення, яке буде надсилати наш бот. Да, ось, будь ласка. І у нас оце називається кнопки. Ми натискаємо додати кнопку, пишемо текст на кнопці, як тут, да, UA, как би ми можемо додавати так само емоджики. Ось, будь ласка, можемо додавати емоджі, так як тут. І натискаємо далі обов'язково додати, і тоді кнопка додається. Так само можемо додавати тут різні тексти, картинки, да, як в мене тут, картки. Тобто можемо свайпати як карусельку. Аудіо, відео, new, але наразі не знаю, можливо, це тариф Pro. Так, отже, тиснемо «Застосувати». Так само тут можемо обрати теж наші різні смайлики, да. І тиснемо «Застосувати». Завжди запам'ятовуйте, тисніть «Застосувати», бо якщо не тиснете «Застосувати» десь в пустому місці, то у вас не зберігаються повідомлення. Що далі? Да? Ось, отже, перше повідомлення створено.
Нам треба створити якесь інше повідомлення, щоб, ну, там, да, людина, наприклад, натискає кнопку, бачимо, ось людина тисне на кнопку, і у нас іде ось, как би нове повідомлення. Як я його зробив? Просто натискаємо сюди, затискаємо і тягнемо, ну, в якесь місце, да, наприклад, і відпускаємо. Ось. І що я роблю? Щоб саме від цієї кнопки при натисканні, да, цієї кнопки спрацьовувало це повідомлення. Я беру просто сюди і отак от тягну. Ось сюди. От я притягну, воно прив'яжеться. Бачите? Бачите, воно прив'язалося сюди. Ось, але мені не потрібно, я просто вам покажу. От. Це наразі видалимо. Видали, бачимо, людина натискає кнопку. У мене далі йде повідомлення. Привіт, username. Да, тут я вибрав username, тобто буде підтягуватися відразу ім'я в профілі в інстаграмі, тобто звернення до людини. Привіт, мене звати бла-бла-бла, бла-бла-бла, текст. Іде текст. Я працюю 24/7, аби ти завжди міг безкоштовно дивитися кращі лайв спортивні події в найвищій якості. Я вирішив трішки якось веселіше зробити чат-бот, щоб не було лише тексту. Да, я вирішив додавати ще картинки. Я додав картинки. Ось є Тайсон, как би жалю як бджола. Добре, я не можу наразі показати вам повністю картинку. Сервіс не дозволяє, але я в кінці покажу, як працює чат-бот. Ми його з вами затестуємо. Отже, зрозуміло, можемо додати ще й картинку. Ось бачимо, додати картинку. Завантажиться картинка. Зрозуміло. Далі дивимося. Розглянемо просто українську вітку, да, на цьому прикладі. Ви бачите, у мене стоїть затримка 5 секунд. Для чого це зроблено? Щоб не летіли повідомлення за повідомленням і людина не встигала просто прочитати, що тут написано. Я засікав на секундомірі, да, за скільки я приблизно прочитаю це повідомлення, і писав затримку, паузу. Як зробити цю паузу? Для того, щоб зробити паузу, у нас так і є. Кнопочка пауза. Затискаємо, перетягуємо. Да, ось сюди бачимо, вона вже прив'язується. Якщо не прив'язується, просто в пусте місце десь клікнули. Да, з'явилася пауза. Обираємо. Обираємо паузу, відкриємо цю. Так, не зруйнувати чат-бот. Натискаємо. Період часу, обираємо, да, і тиснемо, що тут нам, який період часу нам треба. І обираємо секунди, хвилини або навіть години. 5 секунд. І обираємо кнопочку завжди і обов'язково застосувати, застосувати, застосувати. Все. У нас прийде це повідомлення, і потім пройде 5 секунд, людина нічого не робить, пройде 5 секунд і висилається автоматично наступне повідомлення. Посилання постійно змінюється, тому ти завжди маєш бути підписаним на мене. Бачимо, да, знову ж таки, і кнопочка. У мене кнопочка додана. Підписався. Знову таки прикольна картинка. Людина тисне кнопку «Підписався». В мене стоїть нова фішка, фільтр.
Що таке фільтр? Ось фільтр. Да, знову ж перетягуємо фільтр, натискаємо, обираємо умову, да, оберіть умову, підписався на сторінку, тобто підписався на наш Інстаграм. І обираємо так. І далі, знову ж таки, обираємо підписався на сторінку, ні. Застосувати. Тобто, у нас іде умова. Якщо людина підписалася, знаєте, оце коли підписався, да, тиснеш підписався, ти не підписаний. Бот пише, ні, ти не підписався, ти мене обманюєш. Оце робиться отак от. Просто через фільтр. Якщо людина обирає підписався на сторінку, так, у нас там два варіанти було. Так, ні. Якщо так, дійсно підписаний, приходить наступне повідомлення, перетягується, вже знаєте як. Пишеться текст. Перевірив ти в банді. Тепер залишилося натиснути одну кнопку і трансляція у тебе. Або якщо людина не підписана, да, нам приходить повідомлення. Перевіряю, тут Тайсон, знову не жартуй зі мною. Затримочка, знову я додав затримочку, паузу, 2 секунди. І бачите, уважно дивіться, наша затримка, якщо людина не підписана, перекидує мене аж от сюди знову. Посилання постійно змінюється, тому ти завжди маєш бути підписаним на мене. Тобто приходить знову це повідомлення. І тисне підписатися, да, якби людина іде, підписується в аккаунт, повертається в Дірект, тисне кнопку підписався. Бот перевіряє, так, дійсно підписаний, умова спрацьовує на так. Йде наступне повідомлення. Перевірив ти в банді, бла-бла-бла, залишилося натиснути одну кнопку. Таймер поставив, приблизна кількість часу, щоб прочитати, 2 секунди. Наступне повідомлення. Сайт з трансляціями може містити контент тільки для повнолітніх. Там дійсно, да? Затримка 2 секунди. Тобі виповнилося 18 років. Дві кнопки. Так, ні. Кнопка так. Чудово, тепер обери, яку трансляцію хочеш переглянути. Або кнопка ні. Одну секунду, зараз запитаю у боса. Повертайся, там щось написано, коли не будеш жити за мамині гроші чи щось таке. Отже, йдемо далі. Трішки незручний зум тут на тачпаді. Затримка 2 секунди. Бачимо, що тут у мене чат-бот переривається, да? Людина може обрати відразу там же, якщо вона натисне «ні», вона потім може натиснути так, і чат-бот піде далі, как би, повідомлення відсилати. Бо мені це потрібно. Так, дивіться, затримка 2 секунди. Яку трансляцію хочеш обрати? І висилається просто купа повідомлень. Перше, бачите, і от, щоб наступне висилалося, я звідси тяну, додаю нове повідомлення, беру звідси і тяну ось сюди.
Відсилається відразу друге, без всіляких затримок. Перше, друге, третє, четверте. Відразу 4 повідомлення відсилається людині. Чому 4? Чому не можна в одне це вмістити? Тому що в боті по дефолту всього 3 кнопки. Бачите, всього 3 кнопки можна максимум додати. Тому я як би зробив, обираю, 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 как би 4 повідомлення. Людина тисне на будь-яке з повідомлень, на будь-яку з кнопки, да? Що далі? Повідомлення і присилається посилання. Просто в залежності від того, яку кнопку людина натискає, дивіться, ця кнопка NFL, будь ласка, от, зв'язка йде NFL Streams, NBA, NBA, NBA Box, Baseball, MLB Streams і так далі. Кожна кнопка — це приватне, ну, как би, посилання. Да? Незручно тут зумити, краще не наближати. Трішки, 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 будь ласка. Ну так. Отже, ось, є, бачимо. Будь-яка кнопка натискає людина і дивіться уважно тепер, коли людина натискає будь-яку кнопку, будь-яке посилання їй потрібне, відсилається якесь повідомлення одне. І далі, взагалі неважливо, який стрім вона обирає, всі ці посилання ведуть до одного повідомлення наступного, яке відразу ж приходить. Не поспішай! Тримай просту інструкцію з запуску трансляції за 2 хвилини. Там трішечки треба повозитися з цими трансляціями, да, дійсно. Как би я зняв Reels, як правильно запускати трансляцію. Как би іде затримка 2 хвилини. Так, одну секунду. Не поспішай, тримай просту інструкцію. Ага, переглянути. Ось, будь ласка, кнопка. У мене кнопка переглянути — це посилання, бачите? От, тут саме можна текст просто зробити, а можна зробити, коли тиснеш на кнопку, відразу відкривається посилання. Ось, бачимо? Бачите, посилання. Є ще оплата, але то в платному тарифі. Натискаємо посилання в мене тут, да, і воно буде ось так от виглядати. Как би відразу. Коли людина натисне кнопку "Переглянути", відкривається відразу Reels в цьому ж профілі. Як запускати трансляцію. І далі, після цього, через 2 хвилини я відрахував, да, коли людина, кількість часу, яку вона витрачає на перегляд цього рілса, как би 2 хвилини. Що далі? Через 2 хвилини надсилається повідомлення. Швидко зробити ставку та отримати бонус 11 900 гривень можна тут. Как би нікого ні до чого не закликаю, ніяких посилань палити не буду, ставки — це погано, да? Але якщо захочете поставити, можете поставити тут. <laughs> Це гроші. Как би, ось, будь ласка, знову ж таки, кнопочка посилання на лендінг партнерський, мій з партнерською програмою, з букмекерською конторою. Людина натискає кнопку "Зробити ставку", да, і відкривається лендінг, вона реєструється, робить ставку, і как би там вже за певними умовами мені може бути виплата. Наступний момент. Іде затримка, подивіться, аж 8 годин. Я приблизно вирахував кількість часу, яку людина може витрачати на перегляд стріму, да, там плюс-мінус UFC. І що далі? Как би через 8 годин прилітає повідомлення людині. Маю надію, тобі подобається мій сервіс з безкоштовними трансляціями, тому я завжди буду радий, якщо ти підтримаєш мій проект та Збройні Сили України копійкою. 90% донатів буде направлено на допомогу Збройним силам України, а 10% піде на витрати мого проекту. У кінці кожного місяця в історіях буде звіт про вашу подяку. Чесно кажучи, я забив на цей проект. Треба було запускати рекламу, але мені щось якось багато часу витратив на це, щоб це все продумати. Але рекламу так і не запустив. Тому він в мене лежить, як би скажемо, для своїх, да, там, просто щоб дивитися трансляції. І прилітає після цього повідомлення затримка в 35 секунд, щоб це прочитати. Реквізити для оплати. Как би, да, просто підтримати мене. Це Монобанк, гривні або польський банк. Людина натискає, да, там, наприклад, польський банк. Ну, Монобанк в мене відключений, я банку розбив, ну, как би не розбив, а там взагалі донатів не було. Польський банк. Натискає людина, ось мій рахунок. Можете мене підтримати, скинути мені трішки на кавку. Грошенят, жартую. Так, після рахунку іде відлік в 4 хвилини, приблизно, да, щоб там задонатити гроші. І надсилається повідомлення. Все, більше не потурбую тебе. Буду щасливий, якщо відправиш мій аккаунт друзям, а якщо знову захочеш подивитися будь-яку трансляцію безкоштовно, просто напиши мені. Тільки що ви побачили, ви були свідками курсу, да, з побудови чат-ботів. Я чесно не знаю, про що люди можуть розповідати на курсах з чат-ботів, тому що реально цієї інформації, яку я вам тільки що показав, достатньо ось так, щоб збудувати реально крутий чат-бот. Ось просто подивіться на мій чат-бот. Ключова дія, да, ну, задача цього чат-боту, щоб люди, вибачте мене, ну, как би дивилися трансляції, підписувалися, потім я міг щось цієї аудиторії робити, продавати рекламу і как би робили ставки. Ну і плюс там, да, скидали гроші, звичайно ж, донатили, допомагали нашим хлопцям з ЗСУ. Отже, ось такий і точно абсолютно ідентичний шаблон у мене йде польською мовою. Будь ласка.
Честь, ті самі картинки польською мовою, так далі і так далі. А тепер, друже, як я і обіцяв, ми прямо з тобою зараз запустимо цей чат-бот, да, з якогось аккаунту. Я зараз відправлю повідомлення і покажу тобі, як це все, що я тільки що показав, працює. Поїхали! І, друже, ми з тобою повертаємося. Да? Ось цей аккаунт FreeBro. Що нам треба зробити? Тиснемо повідомлення, будь-яку букву, надсилаємо будь-яку букву. І дивимося, що зараз буде. Обери мову, да? UA, українська мова. Привіт, Чеф Ортреф, бла-бла-бла-бла-бла, і, будь ласка, картиночки. Цікаві картиночки. Зараз буде таймер, да, ніяких кнопок немає, бачите? Підписався. Ось, він не підписався на мене. Хочеш так само? Підписався. Будь ласка, інтерактивний прикольний чат-бот. Перевіряю. Не жартуй зі мною, бачите? Нічого не надсилаю. Чому? Тому що переходимо на аккаунт, я не підписаний. Тисну стежити. Повертаюсь повідомлення. Тисну підписався. Перевірю, ти в банді. Натиснути одну. Залишилось натиснути кнопку і бла-бла-бла-бла-бла. Тобі виповнилося 18 років? Ну, натиснемо ні. Зараз запитаю у боса. Повертайся, коли не будеш жити на мамині гроші. Окей, ми можемо відразу натиснути на кнопку «Так». Чудово, обери, яку трансляцію хочеш переглянути. Бачимо, надсилаються трансляції. Бокс. Працює все. <laughs> Будь ласка, бокс, да, не поспішай, тримай просту інструкцію. Переглянути. Відкривається Reels. Ось, будь ласка, це я нічого не натискаю. Це дійсно просто інструкція, як правильно запускати стрім. Повертаємося назад, да? Якби у нас іде там відлік, іде пауза просто за часом. Певна кількість часу, наче 2 хвилини, да, там буде. Ну, ми зараз трішки почекаємо, коли ці 2 хвилини закінчаться, і підемо далі. Отже, мені стало трішки лінь чекати, да, таймер в 2 хвилини, я вирішив відразу показати вам, що буде відбуватися далі. Да, ось, якби я натискаю бокс, так само тут натискав бокс, надсилається бокс, і потім пауза, ось це повідомлення. Зробити ставку, отримай бонус. Зробити ставку, да, клікаємо, відкривається наш лендінг. Не буду рекламувати зайвий раз. Так, мені за це гроші не платили. Жартівлива картинка. Потім, через 8 годин, оце повідомлення надсилається, про яке я вам казав. Да? Реквізити для оплати. Польський банк. Будь ласка, польський банк. Ось наш банк надсилається. Так, повернемося назад. І да, потім у нас йде останнє повідомлення. Все, більше не потурбує тебе. Бла-бла-бла, будь щасливий, будеш щасливий, якщо відправиш мене друзям і так далі. Ось, все чудово працює. Потім, коли людина захоче знову подивитися трансляцію, вона просто повертається до мене сюди.
Відправляю якесь слово, букву, і відразу починається знову робота сценарію чат-бота. Ось так, друзі, взагалі нічого важкого. І на безкоштовному тарифі ви можете додавати до 3 чат-ботів. Тобто на різних аккаунтах ви можете створювати ці чат-боти. А в мене на сьогодні все, друже. Я дуже сильно тобі вдячний за перегляд. Маю надію, тобі сподобався цей простий курс, не побоюся цього слова, да, назвати це. Постав, будь ласка, лайк, мені це допоможе просувати мої відео органічно, да, і набирати підписників. Якщо в тебе виникли якісь додаткові питання, можеш запитати мене про це в Дірект, да, написати. В мене так само є дуже крута послуга консультації, вона реально набагато дешевша, ніж у конкурентів, і просто вирішення проблеми на консультаціях вирішуються там до 90% випадків. Відгуки про мої консультації можеш прочитати у мене в Інстаграм. Натискай на кнопочку «Відгуки, допомога, консультації». Не пам'ятаю, чесно, як воно вже називається. Так само хочу тобі порекомендувати мої освітні програми, курс, крутий, реально крутий курс для підприємців, які не хочуть платити гроші таргетологу. Да, є такі манікюрщиці, там, яким нерентабельно платити багато грошей ще таргетологу. Вони можуть самостійно навчитися налаштовувати таргет і приваблювати таку саму кількість клієнтів, а то і більше, і заощаджувати в 2, а то і більше разів грошей. І так само в мене є освітня програма для людей, вибачаюся, які хочуть навчитися, так само, як і я, заробляти гроші на таргетованій рекламі, на Балі, з макбуком, да, хоча я в Лодзі, за місяць від $800 USA. Для цього тобі потрібно перейти в мій інстаграм і ознайомитися з моїми закріпленими публікаціями. Там є публікації для підприємців, для таргетологів і відповіді на поширені запитання. Якщо запитання залишаться, можеш написати мені, я залюбки проведу з тобою безкоштовний урок, на якому я розповім, як тобі приваблювати собі клієнтів в 2 рази дешевше, да, або як заробляти від $800 США на місяць на таргетованій рекламі. Дякую тобі, друже, за перегляд і мирного неба тобі над головою. Бувай!